Вітаю, в ефірі новини. Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у денному огляді. Під стінами сесії міської ради у Рівному знову зібралися торговці з ринку Дикого. Підприємці вийшли на мирний протест і зустрічали депутатів з плакатами. Люди вимагають, аби не було платної парковки на вулиці Здолбунівській. Сьогодні у Рівному відбувається засідання сесії міської ради. Деталі дивіться вже у вечірньому випуску новин. Колишній міський голова Рівного Володимир Хомко достроково припинив повноваження депутата міської ради. Сталося це сьогодні на сесії. За проголосували 32 депутати. Нагадаємо, Володимир Хомко у Рівнераді очолював фракцію «За майбутнє». Впродовж минулої доби на Рівненщині рятувальники ліквідували 5 пожеж на відкритих територіях загальною площею понад 2 гектара. Вогнеборці нагадують, за підпал сухої рослинності передбачені штрафи для громадян від 3 до 6 тисяч гривень. Якщо вогонь пошириться на чужу власність або спричинить загибель людей чи тварин, винуватцю загрожує кримінальна відповідальність. Найбільшим довгобудом Рівного залишається спорткомплекс на вулиці Кулика і Гудачека. У перспективі головна мультифункціональна арена регіону, в яку вже інвестували сотні мільйонів гривень, фактично простоює. Будівництво палацу спорту призупинили у 2022 році. Коли продовжать роботи на об'єкті, дивіться у сюжеті «Сфери».
Так зараз виглядає найбільший довгобуд Рівного – спорткомплекс на вулиці Кулика і Гудачека. Арена, яка мала стати магнітом і головним майданчиком для проведення змагань, вже понад 3 роки фактично простоює. До початку Великої війни у будівництво Рівненського палацу спорту інвестували сотні мільйонів гривень. Однак нині об'єкт позбавлений державної підтримки, а знайти можливості побудувати спорткомплекс у сучасних реаліях складно.
Під час війни всі капітальні видатки зараз заборонені, але я точно знаю, що керівництво нашої обласної державної адміністрації зараз шукає різноманітні шляхи, щоб, можливо, якось за якісь грантові кошти, за якісь кошти з Європейського Союзу, чи якісь кошти, які виділяються для реабілітації ветеранів, щоб якось добудувати цей спорткомплекс.
За словами начальника управління у справах молоді та спорту Рівного Віталія Ліпського, спорткомплекс потрібен не лише для проведення зборів дорослих і молодіжних збірних, національних змагань, а й для ветеранів та спортсменів з інвалідністю. Тут вони зможуть займатися у сучасних умовах, яких зараз не вистачає місцевим спортшколам.
Цей комплекс міг би використовуватись і зараз нашими хлопцями-ветеранами.
Які у нас є вже команда з баскетболу на візках. У нас є команда з волейболу сидячи, де також задіяні деякі військовослужбовці.
Як розповіли у департаменті з питань будівництва та архітектури Рівненської ОДА, наразі готовність об'єкту становить понад 40%. Для завершення необхідно виконати благоустрій та озеленення території, підведення зовнішніх мереж електропостачання, внутрішні опоряджувальні роботи, монтаж системи вентиляції та обладнання, внутрішні сантехнічні роботи.
Роботи на об'єкті будуть відновлені при наявності фінансування з державного бюджету. Крім того, з метою залучення міжнародних донорів спорткомплекс внесений до екосистеми DREAM як публічний інвестиційний проєкт та презентується на різних платформах. Зокрема, був представлений в Римі на міжнародній конференції з питань відновлення України.
У Рівненській ОДА запевнили, що попри тривалий застій, об'єкт не руйнується. Несучі конструкції не пошкоджені, адже арена перебуває під охороною. Остаточну потребу в коштах для завершення робіт визначать після проведення коригування проектної документації. За неофіційною інформацією, щоб добудувати спорткомплекс, потрібно буде більше мільярда. Діана Грицюк, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Перед судом постане зловмисник, який на Рівненщині сприяв незаконному перетину кордону. Правоохоронці встановили, що 21-річний фігурант разом зі спільниками пообіцяли двом чоловікам призовного віку перетнути державний рубіж. За свої послуги ділки отримали 200 тисяч гривень. Молодику повідомили про підозру, йому загрожує до 9 років за ґратами. Перед судом постане уродженець Івано-Франківщини, який у Рівному душив, а потім обікрав людину. Місяць тому на Соборній 48-річний чоловік ззаду напав на жінку, повалив на землю та почав душити. Це помітив перехожий і кинувся допомагати потерпілій. В цей час фігурант вихопив сумку жертви та втік. У парку він викинув частину краденого, телефон здав в ломбард, а павербанк залишив собі. Через деякий час зловмисника розшукали на одній із вулиць обласного центру. Зараз він перебуває у слідчому ізоляторі. Чоловіку загрожує від 7 до 10 років за ґратами. Рівненщина у топ-5 регіонів України за реалізацією грантової держпрограми «Власна справа». За цей період є понад 2 тисячі переможців та майже 4 тисячі нових робочих місць. Найпопулярніші сфери, у яких працюють переможці – це торгівля, ремонт автотранспортних засобів, організація харчування, а також переробна промисловість. Отримати мікрогрант може як підприємець, так і людина без досвіду такої діяльності. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери, аби завжди бути в курсі актуальних подій регіону. До зустрічі!